У великій родині, де братів й сестер багато, допомога господині – це неважко. Чиста хата. Та сьогодні брат з сестрою щось шепочуть між собою.
Я втомилась.
Я теж. Прибирання це без меж.
Я, здається, знаю як. Нам нічого не робити.
Як?
Ми ж маленькі, чи не так? Слід поводитись, як діти.
Слушна думка, розумію, бо ж маленьких всі жаліють.
Припинили прибирати і повсідалися пограти.
Діти любі, ви прибрали? Чи увесь цей час тут грали?
Машинка каже.
Хто ж мені цей бант зав'яже?
Діти, все гаразд із вами. Розкажіть, що сталося мамі?
Дітлахи все ж не спинялись та малими прикидались.
Добре, коли вже така картина, вдома дві малі дитини, а на дворі пізно вечір, спати слід іти малечі, бо із татом все одно. Ми ідемо у кіно.
У кіно? Спати ще для цього рано.
Не свари нас, добре, мамо, прибиратись не хотіла. Я прикинулась малими.
Зараз іграшки складемо, все до ладу приберемо.
Ну, якщо такі ви вправні, діточки мої ви славні, прибирайте тут хутенько і збирайтеся швиденько. У кіно підемо разом. Поспішайте, мало часу.
Все ж дорослим краще бути.
І це треба всім збагнути. Є веселі розваги, є і невідкладні справи.
Турбуватись про родину
Має будь-яка людина.